Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні темою нашого ефіру буде молодіжна політика, її роль у сучасному житті та як залучити якомога більше молоді до активного громадського життя. Про все це поговоримо з Владиславом Драчуком, головою правління громадської організації «Молодь 3.0». Вітаю вас, пане Владиславе.
Вітаю, Вікторія.
Громадська організація «Молодь 3.0». Сама назва говорить про те, що громадська організація спрямована на розвиток молоді, на поширення молодіжної політики. Розкажіть, коли створили і як це взагалі сталося, і що от хотіли зробити, яка саме була мета створення такої громадської організації?
Громадська організація була створена влітку 2022 року. Першочергово ми мали таку певну спільноту людей, які хочуть допомагати, і для того, щоб волонтерити в правовому режимі, в правовому полі, необхідно було мати свою якусь юридичну одиницю для того, щоб здійснювати усі ці дії. І саме тоді нам прийшла ця ідея створити громадську організацію. І потім, впродовж декількох місяців, вже після того, як ми активно займалися волонтерством, ми зрозуміли, що окрім цього необхідно знаходити способи залучати додаткові фінанси, реалізовувати проекти, які будуть направлені для молоді, адже після початку повномасштабного вторгнення дуже багато міжнародних партнерів звернули більшу увагу на Україну. І це відкрило нам надзвичайно великі кількості можливостей саме для реалізації різноманітних проєктів, направлених на молодь. І тому молодіжна наша організація, громадська організація переформатувалася з виключно волонтерства також на реалізацію різноманітних грантів та проєктів.
От ви сказали, ваша громадська організація. Скільки туди людей входить і взагалі, чи це таке об'єднання активних людей і проста молода людина, яка має свої якісь плани, має свої проекти, може долучитись і прийти до вас і сказати: Владиславе, от хочу таке, допоможіть реалізувати?
Ну, наша громадська організація, якщо з юридичної точки зору саме хто є її членами, вона не така велика. Це виключно наше правління. Але якщо брати про те, з ким ми працюємо і як ми реалізовуємо свою роботу, то так, у нас надзвичайно велика кількість партнерів, людей, які хочуть реалізовувати свої ініціативи, і ми є таким певним також майданчиком, який і підскаже, і ми створюємо ті умови для молоді, які не мають своєї організації, що ви можете від нашого імені подавати свій якийсь проект і реалізовувати його. Адже для того, щоб реалізовувати велику кількість проєктів, грантодавці дивляться вже на досвід громадської організації. І коли вони бачать, що ми вже реалізували якісь проекти, про те, що ми є в середовищі молодіжному нашого регіону, нашої країни, тоді вони з більшою впевненістю готові виділяти якісь кошти на реалізацію цих проєктів.
Вже вашій громадській організації більше року. Розкажіть, які проекти були створені, як вони вже після початку повномасштабного вторгнення створилася громадська організація, можливо, вже було спрямоване щось на відновлення, на волонтерство. Розкажіть про найкращі проекти, на вашу думку, або взагалі, можливо, про всі. Кожен проект, його важко охарактеризувати, щось краще, щось гірше. Розкажіть про такі масштабні проекти.
Ну, я згоден з тим, що їх важко характеризувати, що краще, що гірше, тому що кожен проект є найкращим в тому напрямку, в якому він реалізовується. Якщо ми говоримо про волонтерство, то громадська організація є партнером міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, і в рамках діяльності штабу ми долучаємося до багатьох ініціатив і спільно з ними допомагаємо усім, чим ми можемо і чим необхідно для наших військових. Якщо ми говоримо про молодіжні проекти, то в кінці 2022 року ми успішно реалізували проект «Адаптуюсь, вчусь, самореалізуюсь» в рамках програми «Тримай» від громадської організації ЮЗАП. В рамках цього проекту ми створили довідник для внутрішньо переміщених осіб, які прибували тільки в нашу область і не знали, куди звертатися по медичну допомогу, з питань освіти, дітей влаштовувати в садочки, якісь пільгові програми. І ми намагалися нашою командою, провели декілька фокус-груп, визначили, які є найголовніші напрямки, які необхідні для внутрішньо переміщених осіб, і намагалися зібрати максимальну кількість корисної інформації саме для внутрішньо переміщеної особи, яка прибуває до нашого регіону. Окрім цього, ми постійно реалізовуємо різні громадські проекти. Це такі були, як «Подаруй смак домашнього тепла» до пасхальних свят для наших військових. Ми також спільно з молоддю з Маріуполя, з Донеччини, з Луганщини прикрашали пасочки для наших військових і відправляли їх потім на фронт. А також, окрім цього всього, ми активно ведемо нашу співпрацю з різними міжнародними партнерами. Нещодавно на базі молодіжного центру «Квадрат» було створено наукову лабораторію, де громадська організація виступає тим мостиком між польськими партнерами та Вінницькою обласною радою. І в рамках цього проекту нам вдалося залучити матеріальних цінностей, які надзвичайно підтримують наукову складову розвитку молоді нашої на суму в районі 20 тисяч доларів. А зараз ми вже отримали ще одне підтвердження по проекту від IREX в проєкті «Мріємо та діємо», в рамках якого ми залучаємо близько 25 тисяч доларів на проведення 240 різноманітних активностей на базі також в партнерстві з молодіжним центром «Квадрат». Тобто ці кошти це підуть на фінансування витратних матеріалів для цих заходів, а також для фінансування тих тренерів, які будуть безпосередньо і фахово проводити ці активності.
Ну і окрім цього всього, в цьому році також нам вже запропонували наші партнери, з якими ми вже реалізували цей проект «Адаптуючись, самореалізуюсь», проект також по створенню молодіжного простору. І зараз ми розглядаємо усі технічні складові, як це правильно зробити, але ми вже з командою порадили, що сьогодні я вже можу це висвітлювати, що ми маємо наміри на базі Вінницького хутірського старостинського округу створити молодіжний простір, який буде обладнаний як технічними засобами, так і витратними матеріалами, адже та частина нашої територіальної громади, навколо неї є не така велика і розгорнута інфраструктура, як і в центрі міста. І для того, щоб усі мешканці нашої територіальної громади мали рівні можливості та отримували рівні по якості послуги, ми вирішили, що там необхідно створити також молодіжний простір. Ну і окрім цього всього, громадська організація «Молодь 3.0» спільно з громадською організацією «Український офіс здоров'я» активно популяризуємо донорство крові. Перед цим ми дуже часто і багато проводили різних заходів по популяризації. Ми залучали різноманітних людей, активістів до того, щоб пропагувати, що це корисно. І зараз ми взяли для себе ще один напрямок – це донорство кісткового мозку. Тому що ми знаємо, що є така чудова ініціатива від благодійного фонду, фонд донорів кісткового мозку, щоб вони хочуть до 2032 року, щоб був 1 мільйон донорів саме кісткового мозку. І ми вирішили підтримати цю ініціативу і розвивати її також.
Ви так багато розповіли про ваших проєктів і дуже скромно. От ви згадали за наукову лабораторію, яку нещодавно відкрили в молодіжному центрі «Квадрат». Розкажіть детальніше про таку лабораторію. Вона є, це інноваційна освіта. Розкажіть про хто зможе відвідати. Звичайно, це і молодь, як саме це відбуватиметься, тому що там дуже цікаві конструкції. Розкажіть про це детальніше.
Саме про те, хто може відвідувати і як це саме буде відбуватися, це виключно, напевно, компетентності молодіжного центру «Квадрат». Цим займаються вони. Ми, з свого боку, повинні забезпечувати належне використання, поповнення витратних матеріалів, адже там є велика кількість різноманітних дослідів, де йдуть витратні різні матеріали. І окрім цього всього, ми лобіюємо те, щоб цей проект продовжувався, тому що наразі ми маємо термін нашої співпраці з польськими партнерами 1 рік. І якщо цей проект себе гарно зарекомендує на території нашого регіону, то цей проект може бути продовжений. Це має 6 експонатів різних. Там ідуть різні досліди, як магнітні, так і візуальні, так і технічні, як складати мости і всякі такі різні речі. Це надзвичайно круто, адже в нашій області і взагалі в Україні ми одні з перших, хто реалізовує це. І для того, щоб наша молодь розвивалася саме в цій технічній науковій галузі краще, потрібно, щоб були отакі от зони, куди вони можуть просто приходити і проводити свої невеличкі, але також надзвичайно пізнавальні досліди.
В рамках нашої співпраці з даними нашим польським проектом ми також маємо намір в наступному році реалізувати ще один проект. Ми з ними також дійшли домовленості, що ми вже можемо про це афішувати. Це створення IT-лабораторії також на базі молодіжного центру «Квадрат». Наразі ми з ними вже узгоджуємо бюджет, який складає близько 50 тисяч доларів. Він буде передбачати як розвиток того, що вже є на базі молодіжного центру, це 3D-принтери. Також і ми маємо наміри про те, щоб було більше IT, оця от сфера розвивалася. Тобто ми намагаємося створити максимально якісні умови і інноваційні, по як це, найкраще, що є в технічному плані для нашої молоді.
Ви згадали за молодіжні простори, за молодіжні центри. І минулого разу, коли ми з вами зустрічались на ефірі, ви говорили про те, що мрієте, аби кожна громада Вінниччини мала свій або молодіжний центр, або молодіжний простір. Тільки що ми почули, що у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі планується відкриття. Розкажіть, взагалі, яка ситуація зараз? От чи збільшується ця кількість молодіжних просторів? Що для цього потрібно, щоб взагалі їх збільшувалось? І чи спілкується молодь громад з вами? І чи просять вони порад, допомоги про те, як створити молодіжний центр і що там потрібно взагалі робити?
Ну, цим напрямком наразі займається як і молодіжний центр, так і займаються державні установи. І ми, як громадська організація, які маємо певні компетентності, які вже маємо досвід у цьому створенні, ми намагаємося підтримувати молодіжні ініціативи, які є в громадах. Ми намагаємося підтримувати їх як матеріально, так і підтримувати їх саме з точки зору грантрайтингу, як правильно писати заявки і, можливо, в спілкуванні і комунікації з якимись нашими вже партнерами, з якими ми вже мали досвід спілкуватися. І ми розуміємо, що як є краще, ми можемо запитати, уточнити для того, щоб саме наші вінницькі заявки мали більший шанс для того, щоб їх схвалили та підтримали. Окрім цього всього, ми в співпраці з ЮНІСЕФ маємо певну кількість наборів саме для ручної роботи, які ми вже передавали в Шаргородську територіальну громаду, яку ми передавали новостворені простори в Крижополі і в Уланівській територіальній громаді. Тобто це такі невеликі бокси, ну як досить змістовні, але невеликі бокси, які мають велику кількість різноманітних розвивальних ігор, витратних матеріалів для того, щоб молодіжні простори, які наразі тільки нарощують свої спроможності, мали вже якусь певну базу цих матеріальних цінностей, для того, щоб вони могли це робити. В Вінницько-Хутірському округу це до нас звернувся староста Владислав Кривешко, який говорив про те, що потрібно допомагати та підтримувати нашу молодь, і він надзвичайно потужно лобіював саме те, щоб на його базі було створено. Вони знайшли вже нам приміщення, в якому потрібно зробити косметичний ремонт, і це наразі триває в такій тісній співпраці з адміністрацією Старостинського округу і молодими активістами, які є там.
І наразі ми є відкритими, ми багато з ким комунікуємо, адже в нашій команді є також радник з питань молодіжної політики при голові Вінницької обласної ради Ірина Лозова, яка постійно йде на комунікації з громадами, дізнається про їхні потреби і по мірі можливостей, по мірі наших компетентностей ми намагаємося їх підтримувати, їм допомагати словом, ділом і чим можемо.
Ще одна тема, за яку ви вже теж згадували, донорство крові, і ви ще як працівник молодіжного центру «Квадрат» неодноразово здавали разом з командою, долучалися до здачі крові. Розкажіть, ви вже трошки сказали про це, але чи зараз потребує Вінниця крові, чи стає донорів більше і як залучати, можливо, саме молодь, як з ними розмовляти про це і говорити, що це зовсім не страшно? Як ви це робите?
Ну, чи потрібно це? Це потрібно завжди. І сьогодні, коли я дивився навіть аналітику по областям, де які необхідні групи крові, Вінницька область пише, всі групи крові сьогодні необхідні. Це інститут, який стрімко розвивається. Люди до цього почали свідоміше відноситися, і ми бачимо те, що тенденції на збільшення кількості донорів вони є. Але все одно цього мало. Адже донорство крові, коли ми говоримо про це, це не включає це, що потрібно виключно для лікарень нашої Вінницької територіальної громади. Це необхідно для наших військових. І сьогодні для усіх тих, хто є сьогодні в тилу, хто є тут, почуває себе здоровим, комфортно і в безпеці, він може виділити годину свого часу для того, щоб прийти, здати кров і в такий спосіб підтримати нашу державу, в такий спосіб висловити вдячність нашим військовим, підтримати дітей, які також є хворі і їм необхідні компоненти крові. І це надзвичайно важливо. Ми намагаємося це популяризувати усіма можливими способами. Ми намагаємося це як і записувати мотиваційні відеоролики, так і ми намагаємося пропрацьовувати з різними організаціями, студентськими спільнотами. Ми намагаємося залучати відомих людей, адже, можливо, це вмотивує якось молодь, побачить, що йде той, і я також хочу піти і долучитися. Наразі ми пропрацьовуємо вже на 24 рік, можливо, якісь стратегії, саме якісь проекти великі, як би ми могли з свого боку підтримати наш Вінницький обласний центр служби крові. Ми бачимо, що і вони намагаються з усіх сил залучати партнерів. І ми, як такий невеличкий голос молоді, ми, як люди, які реалізовуємо і намагаємося поліпшувати реалізацію молодіжної політики, ми зобов'язані також долучатися до цього, підтримувати, популяризовувати. Адже українці на початку 22-го року показали, що ми об'єднуємося, про те, що ми всі одна єдина нація і країна. І донорство – це ще один показник того, що ми усі єдині, і усі проблеми, які є наших мешканців, вони є наші всі спільні. І тому ми зобов'язані усі підтримувати, як можемо.
Чи бачите ви якийсь в цьому результат, чи дослухаються і чи чують вас? Тому що від вас отак от аж ви дуже активно про це говорите, і дуже видно, що ви дуже хочете донести це до молоді. Коли ви не бачите ніякої зворотньої реакції, от що ви відчуваєте в ці моменти, чи немає у вас такого, що хочеться перестати вже це робити?
Чи бачу я результат? Так, я бачу, і мені надзвичайно приємно, коли я приходжу в центр служби крові і співробітники зі мною вітаються і дякують, тому що вони кажуть, ми бачимо, є люди, вони приходять. Але тенденції не дуже втішні. Адже коли я дивлюся, я записую ролик, я його розміщую в Тіктоці, в Інстаграмі, в Фейсбуці, і в мене охоплення 70-100 тисяч бувають на відео за допомогою також реклами. А потім я приходжу на наступний день, кажу, ну що, є там? Вони кажуть, ну прийшло там на 3 людини більше, аніж зазвичай. То, звісно, мене це засмучує. Але я розумію те, що, можливо, просто я десь до когось не достукався, можливо, я не навів ті аргументи. І саме тому ми намагаємося кожного разу вдосконалюватися, знаходити ті аудиторії і своїми підходами, як їм це правильно донести, для того, щоб вони самі для себе усвідомили, що в донорстві немає нічого важкого, тут немає нічого страшного, ризики є реально мінімальними. Особливо, якщо ти відповідально ставишся до свого здоров'я, для тебе ризиків ніяких немає, це тільки навпаки підтримує твій імунітет і твій організм. І саме тому ми намагаємося усю цю історію максимально популяризувати, залучати. І навіть якщо ніхто не буде ходити, я буду про це говорити максимально багато, адже ця проблема є, існує, і якщо про неї говорити, тільки тоді, можливо, і будуть якісь зміни.
Чи можна вже говорити про якісь плани на 2024 рік? Чи зі своєю командою ви вже про це говорили, чи складали якісь плани? Що плануєте зробити? Чи, можливо, у вас є якісь секрети, про які ви там не хочете говорити, але ви вже сказали за молодіжний простір у Вінницькому хутірському старостинському окрузі. Можливо, щось подібне є?
Ну, також у нас є в планах реалізовувати спільно з молодіжним центром «Квадрат» наш цей проект «Мріємо і діємо». Також ми маємо намір реалізувати цей проект з IT-лабораторією з нашими польськими партнерами. Окрім цього всього, ми намагаємося наразі пропрацювати якісь стратегії саме по грантрайтингу, як нам де знайти які правильні проекти, щоб їх збалансовано реалізовувати, щоб не було таке, не вийшло, що 3 проекти в один момент і ми їх не можемо витягнути. Саме тому ми намагаємося зробити усе, щоб воно було гармонійно, для того, щоб ми мали спроможності це реалізовувати. І усі наші проекти до того, щоб розвивати молодь і підтримувати наших військових.
Наскільки у Вінниці зараз є можливості для молоді, аби саме молодь реалізовувала свої проекти?
Можливості насправді є надзвичайно велика кількість, адже сьогодні молодь як ніколи має підтримку як місцевої влади, так і державної влади. Сьогодні молодь має надзвичайно велику кількість вже досвідчених громадських організацій, які можуть допомогти і сприяти реалізації їхніх проєктів. Саме головне – це те, щоб у молоді було бажання, а бажання буде виключно тоді, коли в них буде віра в те, що вони можуть на щось впливати і щось змінювати. Ми своїм власним прикладом намагаємося показувати про те, що ми усі є також молодь і усі ми створювали себе самі. І виключно тоді, коли ти хочеш сам щось змінити і намагаєшся знаходити однодумців, тоді в тебе все вийде.
В принципі, це весь секрет цього успіху. Головне – це бажання, бажання і ще раз бажання.
Я дякую вам і дякую за те, що на такій мотиваційну крапку сьогодні ми поставимо в нашому ефірі.
Дякую вам, Вікторія.
Нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях був Владислав Драчук, голова правління громадської організації «Молодь 3.0».